У музеї стоїть стара машина Хіка. Вона виглядає дуже давньою, ніби її зробили ще тоді, коли люди тільки мріяли керувати великою силою. Балки повільно рухаються вгору-вниз, і це виглядає трохи дивно, навіть трохи круто, наче щось з часів пірамід. У цій машині реально є щось єгипетське. Не знаю, як це пояснити, але коли дивишся на неї, згадуються храми і старі малюнки. Дві великі балки схожі на кам'яні перекриття, опори схожі на старі колони, а велике колесо крутиться так спокійно, що прям уявляється сонце, яке підіймається кожного дня. Ми зазвичай думаємо, що техніка – це просто залізяки. Але ця штука інша, вона ніби жива. Вона зроблена так чітко і рівно, що аж нагадує, як колись будували піраміди. Коли дивишся на рух балки, він повільний, повторюваний, майже як якесь старе ритуальне дійство. А стук її циліндрів схожий на серцебиття світу, який тільки починав народжуватися в часи великих заводів. І після кількох хвилин розумієш, це не просто механізм. Це щось типу статуї, але не з каменю, а з металу. Сила, яка колись була в Єгипті, тут теж є. Просто тепер вона в залізі, а не в пірамідах. Між древнім і сучасним є зв'язок. Люди завжди хотіли створити щось круте і довговічне. І машина Хіка стоїть тут тихо, мов свідок того, як змінюється час, але наші мрії залишаються тими самими.